На вході у кінотеатр нас зустрічає уже три велосипеди. Всередині кілька ящиків із речами та дитячими книгами. Усе це житомиряни за 3 дні знесли, аби допомогти звільненому від окупації росіян Куп'янську.
Один з велосипедів безпосередньо привезла маленька житомирянка зі своєю мамою. Також працівник управління культури теж вже привезла свій велосипед. Ну і чоловік, який привіз такий наймодніший спортивний.
У кінотеатрі, де збирають речі, людей почали брати на список. Думають, згодом цим житомирянам подякувати за допомогу, але є й ті, хто бажають лишитися анонімами.
На сьогоднішній день вже у нас долучилось 10 людей, але були ще ті люди, які не захотіли записуватись, просто лишили свої речі і сказали, що хай служить, допомагає. Насправді, особливо це мене вразило перший день акції, коли дівчинка маленька Софія, да, приїхала з мамою на велосипеді і залишила його. Тобто вона приїхала на велосипеді, його залишила і сказала, нехай там служить.
Пані Раїса, яка приймає речі від житомирян, каже, усі люди небагатослівні, просто передають речі і йдуть.
Люди приносять речі по розумінню, що йде зима, і теплі речі, і для діток приносять, книжки приносять, і загалом теплі речі, світерочки, куртки, і таке інше. Все, що потрібно людям, які дуже мають на це потреби. Приносять з розумінням уже того, що вони роблять, і кожна людина має внести якийсь свій вклад, допомогти постраждалим. І говорять мало, тому що все розуміють, це все в душі переживають, тому що коли починаєш про це розмовляти, то душа болить і дуже тяжко.
Збирати допомогу для Куп'янська житомиряни почали у рамках проєкту «Разом». Його створили Коля Сірга та композитор Саша Чемеров. Чоловіки об'єдналися в так званий культурний десант і тепер мандрують містами України, аби закликати людей допомагати тим, хто пережив окупацію.
Балаклію збирає Вінниця, Хмельницький збирає і допомагає Ізюму, і Рівне допомагає зараз Вовчанську. Потім, коли вже в усіх, скажімо так, зберемо і там, насичимо, і там вже все буде працювати, тоді, як казав Сергій Іванович, візьмемо наступне місто.
Звісно, наближається зима, і люди потребують елементарного теплого одягу, ковдр, спальників, але й досі місто без зв'язку та транспорту. Тож тих, хто має можливість, просять поділитися своїм велосипедом чи смартфоном. Водночас у Куп'янську рашисти, які завжди намагалися знищити усе українське, тож нині потрібно відновлювати і культуру.
Потрібні велосипеди, музичні інструменти та книги, українська література. Велосипед для територій, яких ЗСУ звільнили від окупанта, єдиний можливий вид транспорту. І якщо ти можеш подарувати його, Привозь.
Житомирянам пропонують передати разом із речами і кілька теплих слів до містян у Куп'янськ, аби люди знали, що попри відстань ми близькі, і вони не лишилися на самоті із своїми проблемами.
Насамперед, я вважаю, що потрібно написати те, що дійсно люди відчувають. Найважливіше – це слова підтримки. Показати, що вони там, ми тут, але ми єдині. І ми можемо свою частку подарувати та зігріти саме там. І найважливіше – писати щиро і приносити дійсно те, що потрібно саме там.
Приносити речі можна щодня у кінотеатр імені Івана Франка у будні з 9 ранку до 6 вечора, а по вихідним з 12 ранку до 18:00. Головне, просять людей, аби речі були охайні, складені і підписані.
Найважливіше, що ми хотіли б попросити, щоб дійсно речі були складені, щоб там був написано, який це розмір, для того, щоб, як казали організатори цього проєкту, щоб люди, які там будуть надавати, вони могли просто подивитись, що це елічка чи емочка, кому який розмір, щоб було легше там надавати цю підтримку.
Збір триватиме до 10 листопада. Згодом представники міста знову відвідують звільнений Куп'янськ. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.